Привіт. Сьогодні знову у мене трагедія. Немає інтернету. Роутер, слава Богу, працює. Мигнуло світло. Оцей безперебойник я не включив, бо оставив, думаю, що я буду його ганяти на ціле літо. Я його весною як виключив, я ним не користувався, бо світло тільки працював взимку, бо світло виключалось, хватало його оце оптоволокно. Воно шмуно, ця коробка довбана, вона мене задовбала. І оцей ось роутер, оце воно от цього питалось десь годин сім. Його хватало, дванадцятивольтовий акумулятор. Коротше, це я взяв, відключив, коротше, і забув за нього. А тут на тобі вмигнуло світло вчора, сьогодні. І все полетіло. Вчора телефон полетів. Ну, коротше, пішов повний набор. Полетів. Коротше, дивіться, кабельне телебачення є, а інтернету немає. Як і в прошлому році, ой, позапрошлому році я теж спалив. І поза-позапрошлому році, зараз підемо в підвал, у мене там лежать коробочки, я зараз вам їх, мабуть, відкрию і буду дивитись, що з ними може. Коротше, не знаю. Горять вони, коротше, дай Боже. Так що, друзі, я хочу для вас відео, що ставте безперебойник полюбе на оцю, на оптоволокно. Бо я вже третій раз, представляєте, є, саме головне, що є безперебойник. Брав на сьомому, нормально тримає все, блін, і тут на тобі я його взяв, просто виключив зараза, підключив до розетки. А тут на тобі світло мигануло і все попалило. Коротше, хана. Підключається, бачите, дуже легко. Вивод оце. Вибачаю, червоний провод червоного кольору пішов. І все, коротше, показує тут, бачите, дванадцять вольт. Коли двісті двадцять, коли йде від дванадцяти вольт, коли світло виключилось, то пішло воно від дванадцяти вольт. Коли так, то двісті двадцять вольт від розетки. І зарядка. Ну, коротше, отака, це моя помилка. Отак я помилився, коротше, друзі. Так що підемо зараз в підвал і подивимось, може розкручу, подивимось, що за фігня, де воно там горить. Коротше, а так ось, бачите, два входа, один на оцю штукерію і на таракана, на роутер. Так, друзі, все, одягаюся, йду в підвал.
Так, я в підвалі трохи ще повбирав. Звісно, пилюки трохи нагнав, зараза. Але треба було трохи погнати, бо в коридорі пилі, воно все потім замітає. Ну нічого, всю пиль виберемо, та й буде добре. Коротше, друзі, це продовження.
Оцю ось фігні. Forget, блін. Forget. Це перша. Це я перша, коли мені ставили. Я її запоров, то що був неправильно, підключив, по-моєму, до дванадцяти вольт, коли тільки почалась війна, я питався підключати. Ну, не дочитавши, як буває, відео все знімаю, буває, не дочитавши, і люди мені пишуть, ти хоча б спочатку вивчи, а потім розповідай. Це перший оцей був, і ось така фігнюліна, це вже друга. Тоді у нас стоїло шістсот гривень, потім вісімсот гривень, це позапрошлий рік. Теж пройшло час. А той блочок, що впереді, він цілий. Оце горить тільки оця штука, оптоволокно тут що це. Вона дуже чутлива і все. Оце бачите, що значить не підключив безперебійник, все, мене зразу воно згоріло. Коротше, оця ось штуковина, вона мені голову й довбе. І це опять згоріло. Позвонив я до майстра, вони кажуть, <clears throat> я думав купити якусь другу, може якась покращиться, а це ні, це тільки провайдер випускає цю заліпуху, і більше ніхто не може її підключити. Тільки провайдер. Я так розумію, вони там десь виробляють, чи що, фіг його знає. Коротше, фігня. Вони сразу мені сказали, на... що у вас був скачок, я, я навіть не знав, тому що в мене було вдома, я приходжу, ну, подивлюся на цьому, на, скажіть мені, часи, на годинник на, господи, як на плитки, годинник на мікроволновки, бачу збитий, ну, падло, ну все, це вже світло опять мигало. Точно. Включать телевізор, кабель не працює. Інтернету нема. Дзвоню туди, вони кажуть, та ні, у вас скачок був, все, ми мастера заказуємо. А вони ж задоволені. Я говорю, скільки коштує? тисяча двісті гривень. <clears throat> Вона каже, або перезагрузіть на десять хвилин. Я перезагрузив на десять хвилин цю фігню. І попадаю до другого оператора, каже, так слухайте, що теж заказувати і скільки вона. А вона каже, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Коротше, я не знаю, ну то п'ятсот п'ятдесят, то дев'ятсот п'ятдесят, то тисяча двісті гривень. Ну, коротше, подивимося, мастер заказав, на понеділок може буде. Чи на вівторок, чи на середу, не знаю, може раніше, непонятно. Бо, мабуть, загрузка, мабуть, всіх почало це горіти. Бо вони чуть що, сразу воно згорає. Так що, друзі, ставте безперебойник, робіть щось, бо погорить нафіг все. Так, давайте я, може, попитаюсь розібрати, подивимося, що там за фігня. Буде видно, чорне, не чорне. Оце тільки сьогодні добрався, бо от сама трагедія сталася, то розберемо, блін. Зараз я його підключу спочатку, подивимось, що воно буде. Один і другий, я не пам'ятаю. Один тільки показує, теж працює, але показує тільки кабельне телебачення і все. Інтернету теж немає. Все. І та одна із них, та повністю мертва, а може вже й обидві. Ну, по-моєму, одна якась, по-моєму, робила. Давайте зараз я продемонструю, включу, подивимось. А, ні, друзі, дивіться, я підключив, і ні одна, ні друга не працює. Може воно без того блочка, не на той що блок, що йде там, він, мабуть, без нього в парі не працює, тож нічого не дало. Ну, зараз розберемо, подивимось, що там є, щось там чорне чи немає, як воно там горить, вона розбирається, де вони його роблять. Це Китай, мабуть, заказали. <clears throat> Да.
Або тут десь лупять, відкрили завод, може не знаю, де що за фігня, ну дрянь довбана, дуже чутлива. Так, давайте до лампочки цей блок. Зато в мене блоків тепер багато по дванадцять вольт. Оце понабирав. Так, давайте зараз розберемо. Ось дивіться. Я одну розібрав. Що воно, бачите, воно якесь жовтовате, що жовтовате. Ну що тут лампочки тільки що. Ну да, тут лампочки, по ідеї. А, оце світодіодики, бачиш, воно маленькі світодіодики, це виходить, воно отак ось стоїть. Дивіться, я розібрав, розбирається дуже добре. Один болтик, нема заморочок. Горить, як і горить, теж швидко. Так, а тут я що тут таке, зараз подивлюся. Так, друзі, ну дивіться. Я тут нічого не побачив, я так і знаю, тут нічого і не побачу. Оце, мабуть, щось якась фігня, це може є, оце оптоволокно, не знаю. Оце штуковина, не, не розбираюсь. Але нічого тут немає. Куди б його і що, блін, ж обідно, що гроші, блін. І саме головне, що в мене був безперебойник, ви поняли? І на тобі воно лупануло, та і все, і з кінцями діло. До фені вийшло. Що це таке за детальки, може їх десь можна використати. Подивимось. Коротше, бачите, воно все ціленьке. І все таке гарненьке, таке все приємне. А толку ніякого. Коротше, дві штуковини. <clears throat> Коротше, не знаю, може, якщо буде час, тут є конденсатори якісь, може якусь схемку знайти, платки, це все до лампочки, в мене немає мікро цієї фігні, я й не буду нічого робити, але воно не працює. І зараз в мене ще присоединиться третя така штука. Блін, нафіг. Хоч бери нафіг, да вибрасуй цю всю порнофілію. І що з нього робити, та і все. Так, бачите, а оце ось, бачите. А оце ось такий, то що бачив, що там в началі, оце такий в мене роутер стоїть. Блін, слава Богу, хоч роутер ще цілий. Це теж за мої вини треба було сразу включати той блок питання, а я, бачите, провтикав і все, оце воно е, згоріло. Це, значить, <clears throat> від цієї штуки потім іде на роутер. А, да, йде схема. Да, дивіться, отака ось в мене штуковина, бачите, стоїть. Блок питання. Це той, що безперебойник. Защитне заземлення, Д С, клеми, клеми, пуск, перезагрузка, А С, клеми. Оце воно в мене стояло. Я не знаю, друзі, якщо може хтось знає, то може теж доповнить потім щось в дописах. Бо мені там, слава Богу, хоч хтось пише, допомагає, бо часу не буває, не вистачає часу, щоб в цьому все розбиратися. Коротше говоря, це йде на розетку, де оце до цього безперебойника. Це книжка в мене до цього безперебойника йде на розетку. Потім йде на, на той блочок такий маленький ще, і потім йде на оцю штуковину.
Да, і оце, короче, воно все згорівше. Це моя вина. Це був теж скачок напруги, ну це без моєї вини. Я потім поставив оцей ось безперебойник. Е, безперебойник. Індикатор. І все виходить. І отакий у мене роутер. Роутер у мене, кстати, тоді теж був згорів. Кстати, да, у мене був T P-Link білий, теж такий тараканчик здоровий. І він в мене теж згорів. То що були скачки туди-сюди, туди-сюди, це щоб на початку, на початку війни, коли довбали по енергетики. І от така штуковина. Ну, зараз ще тут внутрі гляну, може лежить щось. Ну, тут такого нічого. Це T P-Link. Він працює, але він через раз. Ну, коротше, він вже глюканутий. Але, кстати, триста мегабіт секунд, по-моєму, він слабенький, але, слухайте, це ще купляв у дві тисячі одинадцятому чи колись, там не пам'ятаю, дуже давно. Робив він чотенько, чотенько, вообще суперський. І зараз він мигає. І що саме головне, він і сім вольт тягне, мене там десь відео було. І сім, і шість вольт, блін, я не знаю, і дев'ять вольт, як він не горить, я ще не знаю, що от тут техніка точно ж. Теж є гніздо, можна щось і спаять, зробити. Я тут більш нічого такого немає, це якась... А, ну це від нього антенка. І, коротше, руководство, кабель, вся ерунда. Коротше, бачите, друзі, це запасся цією ерундою, куча всього хламу прогорівшого. І вибрасувати, ну, друзі, це для тих, хто паяє, звісно, той може розбирати. Хоча люди, мабуть, вибрасувати, нема з ним що і волочитися. Або ті оце віддать, так вони собі спаяють і перепродадуть на фірму цю. Ой, да. <clears throat> Тут така схема, бачите, туди-сюди можна пихати і в комп'ютер, і ті ві. Так що от така от штука. Тож, друзі, ладно. Коротше говоря, отака от фігня. Вчора мене згорів. Ой, вчора мене поламався телефон, коротше, якийсь невдалий день. Е, сьогодні мигнув світ, світло, спалив я цю ерунду, блін, хоча я сам винуватий, мене був безперебойник. Ось такого плану. Блін, все було і все спалилось нафіг. Так що, друзі, що я вам скажу? Е, укріпляйтеся, робіть схеми, ставте безперебойники. Не забувайте їх включати, бо я вже на собі провірив. Тож, друзі, доповнень таких більше не буде нічого. Буду чекати, коли вони проведуть інтернет. Вернее, не інтернет, опять цю штуку привезуть, установлять, я її куплю, поставлю через безперебойник. Блін, буду опять насолоджуватись. Було б безплатний інтернет, вообще було б супер. Як його підключити, знав би, вже давно лупанув би. Тож, друзі, все, всім пока, бережіть себе. Бачите, війна нас сказується все одно, на, на гроші все одно попадаєш. Там, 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 так, що казати, людей. Господи Боже, там опять довбуть Дніпропетровськ, довбуть Запоріжжя. Коротше, люди тікають, коротше, якась фігня происходит. Так що, ну, такі от діли.
Добре, друзі, всім тоді здоров'я і щастя, бережіть себе, включайте, не забувайте безперебойники, всяку ерунду, бо щось на цій неділі у мене взагалі пішло не так все. Все, всім пока, до побачення. Якщо там можете лайк або шмайк, не знаю, або якусь пораду стати, що може, можна з них, хоча хрен що не зробиш, наверное, так зробили, що воно нафіг нікому не треба. Кстати, можна щось і коробка, прикольна коробочка, можна щось спаять, не знаю. Або ці чик-чик поставить. Як їх? А ну зараз цю штуковину. <clears throat> О, так бачите, що можна. Кстати, да, гарна ідея, але щось можна з нього якийсь павербанк. Не знаю, можна, не можна. Хоча все одно немає паяльної лампи в мене. Ой, паяльної лампи, немає спеціального цього сварочного такого чик-чик-чик-чик, так дорого коштує. Щас, зараз буду купляти. Не так, що немає, щас, зато, зато я зараз буду купляти цю ерунду, бо без інтернету ніяк не цей. Так, друзі, ну все, всім пока, бо я щось загорився. Пока-пока, а все на місці стоїть. Так, всім пока, щасливенько, бережіть себе. Все, пока.